Та незадовільний фракційний склад пального. За черговою перевіркою автозаправок Києва спостерігав Руслан Кухарчук.
До київських АЗС сьогодні завітали ревізори. Перевіряють якість бензину, роботу дозаторів і документацію. Минулого місяця різного роду порушення виявлено на більшості автозаправок. Сьогоднішня перевірка почалася на одній із центральних заправок Києва. Спочатку комісія фіксує залишки палива усіх марок, яке і перевірятиме. Реалізатор надає паспорти якості та іншу необхідну документацію.
Дивлячись де, на таких заправках, на Лукойлі, на ТНК, то бензин нормальний. А от эти такі заправки, які по городу бувають мелкі, там дуже поганий бензин.
Після перевірки усіх пломб на колонках фіксується точна робота дозатора. Допустиме відхилення від норми – чверть відсотка. Далі беруть на експертизу 2 літри пального кожної марки.
І, звичайно, це процес такий трошки хвильований, волнительний, як сказати. От, але тут не приходиться говорити, <laughs> надоїдають чи не надоїдають. Відношуся як до роботи і розумію, що це так треба.
Якість пального на цій заправці стане відомою тільки через 2 дні. Саме стільки часу піде на лабораторний аналіз. Втім, комісія виявила інші порушення безпосередньо на місці.
На фасаде АЗС, согласно упомянутых правил, должна быть информация о субъекте предпринимательской деятельности для доступной информации споживачу. На момент проверки этого свидетельства нету. Это влечет за собой наложение административных санкций на начальника АЗС.
Зібрали спеціалістів групу і будемо давати інформацію, тому що сьогодні стоїть питання у нас ціни, а за якість ніхто не до якості ніхто не доходить.
Щомісяця у Києві перевіряється до 20 заправок, всього ж їх більше 200. У Держспоживстандарті обіцяють, що незабаром перевірки АЗС активізуються і в регіонах. Нині здебільшого знімають з реалізації неякісне пальне на Хмельниччині, Вінниччині, а також у Рівненській та Кіровоградській областях. Руслан Кухарчук, Олександр Горнейчук, НТН.